Ви маєте розуміти, це світ. І світ живе по своїм законам. Це не закони Божі, вони нічого не мають спільного з Богом, як би вони не хрестились, чи в якого Бога вони б не вірили. Чи в старому заповіті, чи в новому заповіті. Це все розмови. Люди, які втратили совість. Що про них говорити? Ми знаємо, хто вони. Ми розпізнаємо таких відразу. Але при владі є багато таких по містах, по селах, всюди. І кожного разу ж не будемо в селі Майдан, в районі Майдан, знаєте, в місті Майдан, в обласному місті Майдан, не обласному місті. Ми замайданимося. Без Бога ми замайданимося. Ми весь час будемо що? Виходити на майдани, кричати, так, ми кажемо в ім'я Ісуса Христа, але справді, чи там є присутній Христос? Сумнів у мене. Тому що кожного разу приходить якась влада, яка гірша попередньої.